Так, Танюша, давайте ми пофантазуємо з вами.
Двері не потрібні.
Ви звичайний покупець, і ви вибираєте двері. Я вам задаю 10 запитань, і ми в кінці вияснимо, які ж двері вам підходять. Ага.
Давайте.
Такі по-багатому, я думаю, повинні бути, правда? Для такої прекрасної леді двері повинні бути особливі.
Так.
Давайте. Приховані двері чи двері з лиштвою?
Приховані двері.
Добре. Плівка чи фарба?
Фарба.
Щитові чи збірні?
Щитові.
Білі чи фактура дерева?
Білі.
Фурнітура чорна, золота.
Коломбо дизайн.
Скільки готові заплатити за блок? Від 10 чи до 10 тисяч гривень?
Що за питання?
1000 євро?
<laughs> 1000 євро мінімум.
Мінімум. <laughs>
Я продавала двері по дві колись у 2005-му.
Да.
Це були італійські двері, але ринок змінився. І в нас теж скоро будуть такі двері. І ми будемо їх, ну, інфляція просто.
Тетяні Руденко пропонувати двері від 1000 євро, щоб всі знали. А купите двері онлайн чи офлайн?
Поки що офлайн, але якщо будуть інструменти для онлайн, буду купувати онлайн.
Слухайте, будете купувати двері з монтажем, чи у вас, може, є якийсь Педро, який змонтує?
Сама буду монтувати.
Ви вмієте?
Ні.
Ви хочете спробувати, так?
Ні-ні-ні, тільки з монтажем.
Ну все, я думала, може, сусід гарний є, який все вміє робити, рукастий.
Ну, так, щоб було зараз. Монтаж такий, щоб все, зайшов і все.
Я зрозуміла.
І живу.
І останнє питання. Ви любите лідери дверного ринку?
Дуже. Вас, дівчатка, дуже-дуже.